Сяду в тиші край вечора, кобзар свій відкрию, прочитаю Катерину, і серце зумліє. І згадаю, як малою наймичку читала, бо так названа бабусенька просила, благала. Прочитай мені, дитино, Кобзаря. Та й сяде. Я читаю, вона плаче, та я й вже не рада. Чи я тоді розуміла бабусині сльози? Чи я тоді розуміла бабусине? Боже, Катерино, голубонько, я б тебе прийняла. Я не мала своїх діток, твоє би кохала. Плаче гірко стара жінка, а я її прошу. Не плачте, бо я плачу, читати не зможу. А старенька по голові погладить рукою. Читай, доню, читай, люба, читай мою долю. Що я тоді розуміла, що я тоді знала? Ой, не одна Катерина в світі заблукала. Пролетіли буйні роки, бабусі немає. В самоті кобзар читаю, серце замирає. На екрані суперечки про жіноче свято. Та найперше наш Шевченко шану міг віддати отій жінці, тій матері, тій святій небозі, що зла доля вела її по крутій дорозі, що зла доля вела її, прірву заводила. Але жінка українська виживала, жила Подивися, наш кобзарю, на громаду чесну. Підвелась з колін земля, і мати воскресла. Одна мати в цілім світі, одна Україна. Як бажав ти усім серцем її милий сину, як бажав ти, милий сину, Тарасе наш любий, буде щастя на Вкраїні, син і мати буде. Буде твоє вільне слово рости і дзвеніти. Буде наша Україна цвісти буйним цвітом. Дай нам, Боже, про злу долю лиш з кобзаря знати, і чужому научатись, і свого не цуратись, щоб зі словом Тарасовим чули нас у світі. Дай нам, Боже, щастя й долю, бо ми твої діти. Читаю Шевченка і лячно мені. У кожному слові сьогоднішні дні. Погинеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись добрі й розкоші. Україно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана, чи за скаженого Петра, чи за панів отих поганих, до краю нищить. Покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу і рек вогні. Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, в злобі сини твої тебе об'ють, оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. А плачу, матернього плачу, ісполню гради і поля. Да зрить розселенная земля, що я держитель і все бачу.
Воскресни, мамо, і вернися, світлицю хату опочить, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши скромне, скажи, прости своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушія огнем, кривавим пламенем мечем нарізаний на людських душах, що крикне кара не всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх краткий п'яний господар, не дасть їм їсть, не дасть їм пить, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас знайде правда мста, а люди підстежать вас на тотиш, уловлять і судить не будуть. Кайдани туго кують, село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих. Розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашою кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили, руками скверними створили, свою надію речете, що цар ваш Бог, що цар надія, і нагодує, і огріє, вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли святих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхе є, не древле слово розтлінує, а слово нове. Між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе от ласки царської. У нас війна. Зла, жорстока, огидна і підступна. Вже три роки.
Рясно засіває наші землі людським горем, скорботою, плачем. Тисячі невинних жертв, скалічених тіл, зранених душ і сердець. Посивіли батьки, залишилися вдовами дружини, осиротіли діти. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а друга немовляти, народжена в раю. І так ви розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось лиця сказала: «Гей, малече, ану, хлопче, стій! Яке ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там прожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать немало, то що таке земля? А той боєць Галина промовлював ім'я. Так це ж його дружина народжує маля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак.
А потім сум в родині. Країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох же положила, та їй тебе не дам. А він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'являться все рік, скажу, що злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць це стрімко, до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас матір'ю підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обніми, муже, сину, тобі части життя, а я прикрию спину тобі з небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен ти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знову.